Зараз у нас за кермом Лера. Лера виконує виїзд з сервісного центру. Добре. Вона вімкнула правий показчик повороту. Не поспішає, тому що тут можуть бути пішоходи. В даному випадку ми маємо право зупинитися на пішохідному переході, тому що тут обмежена оглядовість. Так, Лер? Молодець. І ось так, нікому не заважаючи, ми повернули праворуч. Ось саме так починається іспит в сервісному центрі. Тут е, головний момент ще також не зробити помилки до першого перехрестя, тому що саме психологічне навантаження буде дуже сильно на вас діяти, якщо ми зробимо помилку до першого перехрестя. Ну, у нас Лера таких помилок не зробила, і тому ми будемо їхати по першому маршруті і на наступному регульованому перехресті ми повернемо праворуч.